Знайомтеся, це лисичка з бульвара Вечірнього. Маленька, цікавенька. Супроводжує мене додому по дорожці. Так, пішли. Спостережлива. Да, чутлива і спостережлива. Все чує і все бачить. І за всіми спостерігає. Цікаво, що сідає попереду дороги, куди мені йти. Спозаду мене прибігає наперед і сідає. Красунечка. А, так, гарнюня. Лисюня, гарнюня. Ну, це, щоб розуміли, це Святошино через дорогу. Павла Глазового і комплекс Святошино. І ось тут на полі за лінкором є отака лисичка, я її не вперше бачу. Але вперше я її знімала давненько, коли було дуже темно, нічого не вийшло. А ось зараз вона прям забігає наперед і сидить і позує.
То що, будемо рухатись? Давай вперед. Вона залишається позаду. А потім прибігає. Грайлива, грайлива лисиня, лисюня. От коли машини їдуть, вони її освіщають своїми фарами. Її краще видно. А коли дуже темно, то ото тільки білий хвостик і розглянеш. Вона вирішила мене сьогодні супроводжувати. От щось знайшла. Поїсти.